Привіт, любі, дорогі скорпіони! Це підказки ангелів на жовтень 2024 року. І так, давайте попросимо ангелів дати вам підказки, відповіді на ваші запитання по трьох сферах вашого життя. Перша сфера вашого життя – це стосунки. Запитаємо у ангелів, яка ж така буде енергетична, моральна атмосфера панує зараз у вашому житті, у ваших стосунках. Власне, оцей невидимий світ, духовний світ, енергетичний світ, який панує у вашій парі зараз, такий невидимий, що ви не знаєте, про що думає ваш партнер, яка енергетика зараз потрібна вашому партнеру. Власне, подивимося, запитаємо у ангелів цієї підказки. І також для людей, які в пошуку своєї половинки, в пошуку пари, запитаємо, які шанси, які перспективи в жовтні зустріти свою половинку. А також друга сфера життя – це робота. Який моральний стан зараз в колективі, яка атмосфера в колективі, чого остерігатися, які чекати нові можливості, які перспективи, чого хорошого очікувати. І також третя фінансова сфера. Задамо запитання для того, яка буде панувати, яка фінансова ситуація, чого очікувати у фінансовій сфері, чого остерігатися, чого не робити в ніякому випадку. І також задамо запитання для людей, які в пошуку роботи, яка перспектива знайти в жовтні роботу по душі. І так, давайте почнемо з першої сфери. Перша сфера – стосунки. Яка зараз атмосфера, який морально-енергетичний стан у вашої пари? Це для людей, які в парі. Задавайте свої запитання, ви обов'язково отримаєте відповідь. Кожен думайте про свою ситуацію і уважно слухайте. Все, що скажу, це правда. Мій канал Яснознання дуже чітко працює, дуже чітко зчитує енергетику. Так, і до речі, хочу вас попросити, дорогесенькі, підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не загубити його на просторах YouTube. Також ставте лайки, діліться в коментарях своїми інсайтами, своїми думками, задавайте свої запитання. Я ціную і читаю кожен ваш коментар. І також, дорогесенькі, я хочу вас запросити на свою інстаграм-сторінку. Для того, щоб перейти на мою інстаграм-сторінку, я залишаю посилання на мою інстаграм-сторінку тут під цим відео. Тільки Переходьте по посиланню, підписуйтеся на мою інстаграм-сторінку, там більше живого спілкування зі мною щодня онлайн, більше про моє життя, як живу я і живу сама, як вас вчу, там більше, тому що я і кармолог, читаю матрицю долі і ділюся з вами своїм життям більше. І так, перша сфера життя – стосунки. Дивимося, який зараз моральний стан у вашій парі. Ваша пара дивиться сміло в майбутнє. У вас зараз тиша, спокій, але є якась ідея. Люди сідають в човен і пливуть до кращих берегів. А зараз у вас такий енергетичний баланс, що ви хочете, ви так як в парі задумуєтеся над тим, що над переїздом. Вам хочеться кудись переїхати. Те, що у вас є, все дуже добре, вас якби все влаштовує, але не до кінця. Вам хочеться, у вас є план рухатися далі. І це, в принципі, дуже правильний план – рухатися далі. Люди тут сідають в човен, беруть все, що, <clears throat> як то кажуть, нажили, і рухаються до нових берегів, невідомих ще для них, до кращого свого життя. Є зараз присутній такий дух. Я не кажу, що ви вже збираєтеся, вже їдете, але якийсь такий дух, тому що я вам повторююся, що енергетичний світ – це світ, який ми ще не відчули. Ми тільки його якби десь на підсвідомому рівні може зароджуватися от така енергетична штука у вас, що ви прагнете до... Ви ще її не втілюєте, ви ще це не робите, можливо, ви ще навіть це не сказали своєму партнеру, але і ваш партнер задумується над цим на енергетичному рівні. Тому що коли люди вже проживають на одній території, енергетично вони одинаково або тягнуться один до одного, і тоді енергетично вони зближуються, зближуються, розвиваються, і тоді пара надовго і щасливо. Але буває, що на певному енергетичному рівні ви зійшлися, але потім почали енергетично один йде вниз, другий йде вверх, і енергетично ви не співпадаєте, тоді пари як розходяться. Тому зараз це, власне, про енергетичний світ, невидимий, що ви, можливо, навіть ще не проговарювали це, але така атмосфера у вашій парі літає в повітрі, ідеї літають в повітрі такі. Так, дивимося далі. Зараз у вас все стабільно, все добре.
І все на своїх місцях, все як має бути, все чітко, все зрозуміло, все на своїх місцях. Хто що робить, хто куди йде, що в матеріальному плані і в такому фізичному плані все на своїх місцях. Все в порядку. Дуже хороша карта, карта стабільності. І стабільність – це добре. Це добре, така стабільність, можна сказати, і гармонія в деякій мірі, нема таких сильних енергетичних качель, щоб хтось когось там. Зараз жовтень пройде так спокійно. Але в атмосфері, десь далеко на підсвідомому рівні, нові незвидані береги вас манить, манить якесь інше життя. Так, дивимося для людей, які в пошуку своєї половинки, які перспективи в жовтні вам зустріти свою половинку. Поки що у вас лід і холод на душі, ви не бачите можливостей зустріти свою половинку. Давайте дивитися, чому у вас такий лід і холод на вашій душі. Хто заморозив вашу душу? Так, дивимося. Випала карта. Раз випала, значить ми її будемо читати. Якісь обмеження, якісь образи, можливо, це є минулі стосунки, які вас не відпустили. В минулих стосунках вам заморозили вашу душу, вас випотрошили, ви були дуже сильно емоційно залежні, і не тільки емоційно, і фінансово залежними. Тому вам тут є певні обмеження і страхи. Страхи, що все знову повториться, ніби десь далеко ви хочете мати стосунки, але зараз ви ще не відійшли від минулих стосунків. Тут великий лід і холод, який не пускає вас далі, не наближує вас. І навіть якщо ви так йдете на пролом, ви хочете це все забути, а вам зараз це не дуже виходить, тому що ви себе ніби зовнішньо, от іде інформація така, що ніби зовнішнього ви показуєте, що ви готові до нових стосунків. Навіть якщо приходить якийсь партнер у ваше життя, ви нібито перше там побачення чи першу зустріч ви посміхаєтеся, вам цікаво, ви граєте в цю гру, на другому побаченні ви вже навіть не прийдете, не підете, тому що вас болить і ви далі грати не зможете, тому що насправді у вас багато обмежень, страхів, і ви не пустите партнера далі.
І цей лід і холод буде відштовхувати людину від вас. Або може бути таке, що от я там так посміхаюся, я все роблю, я хороша, але чомусь не кличуть на друге побачення. Може бути ще з іншого боку таке. Чому? Тому що енергетично партнер, людина считала ваш лід і холод і зрозуміла, що ви ще не готові, не все розморозилося у вашому житті. Так що тут ще ангели можуть підказувати, що якщо ви самі не можете впоратися, самі не можете відкрити своє серце, вам треба звернутися до фахівця, до такої людини, яка вам комфортна, якій ви довіряєте, щоб вам відкрили вашу душу, перепрошили. От я як кармолог дуже часто приходять до мене на консультації люди, які не розуміють чому. А є такий принцип, що місце зайняте, і треба це місце вичистити, місце енергетично, місце зайняте тим чи іншим у вашому житті. І ви самі варитеся в цій ситуації, ви не бачите, тільки людина-фахівець може збоку побачити вашу ситуацію. І деколи це так елементарно, на консультації я бачу, чим чи ким зайняте це місце, ми його просто звільняємо, і людина вже посміхається, і результати вже за місяць, за два зовсім інша людина. До півроку вже люди щасливі і вже забувають про те, що так можна було. Ще крім того, я читаю матрицю долі по вашій даті народження, і там чітко видно ваші кармічні вузли, які дуже легко розв'язати. Але легко тільки фахівцю, людині, яка це вміє. Так що така ситуація, і зараз дивимося питання про роботу. Яка зараз атмосфера панує на роботі у вас? <laughs> Ну, на роботі вам треба буде проявляти неабияку мудрість. І таку мудрість навіть, яка межує з хитрістю. Я б так сказала, всю свою мудрість зараз вам треба буде відкрити і втілювати, і показувати. І ще це карта злодія. Хтось буде підкрадати ваші ідеї. А хтось за вами слідкує і буде підкрадати ваші ідеї. Так що дивіться <laughs> уважно, не все розказуйте, поки ви ще не все зробили, не все всім розказуйте. Свої ідеї, поки ви їх не завершили, не розказуйте нікому, бо є ймовірність, що у вас їх поцуплять.
Так що тримайте це все поки що свої ідеї, плекайте їх. Давайте дивитися для людей, які в пошуку роботи, які перспективи вам в жовтні відкриються. Давайте дивитися. Король мечів, можливо, буде взаємодіяти з таким королем, такий, ну, з ним буде важко договоритися, важко домовитися, сказав, як відрізав. Людина така строга, малослівна, багато говорити не буде. Можливо, буде проходити інтерв'ю, тобто співбесіду на роботу з такою людиною. Давайте дивитися далі. Чим ця співбесіда для вас обернеться? Вже самі цікаво. Буде у вас підтримка, вас хтось підготує до розмови з цією людиною, хтось вас буде готувати і все буде успішно. Є шанси отримати роботу, роботу по душі, хорошу, з хорошим заробітком, з хорошою атмосферою і з такими можливостями кар'єрного росту. Та, хороші перспективи для людей, які в жовтні хотять. Так що, скорпіони, дорогесенькі, є всі у вас шанси отримати хорошу роботу. Давайте дивитися фінансову сферу. Що ж фінанси в жовтні будуть нам говорити? Що у вас там по фінансах в жовтні? Дивимося. Якісь будуть вагання і буде два шляхи вирішення вашого питання по фінансах. Буде у вас якесь питання, можливо, ви навіть з цим питанням будете звертатися і до адвоката, до нотаріуса, щось треба буде вам вирішити, і треба буде вам звертатися до фахівця. І тут іще відчуття несправедливості буде у фінансах, щось у вас буде, треба буде дуже-дуже чітко зважувати свої рішення фінансових питань. Тут будьте обережними і дуже чітко зважуйте все, зважуйте свої дії, зважуйте свої витрати, куди ви вкладаєте гроші, що, для чого. Тут фінансова ситуація буде хороша, тут фінанси є, але треба буде контролювати витрати. Можуть появитися якісь зайві витрати, які не заплановані, і треба буде балансувати, і якась фінансова можливість з'явиться у вас на горизонті, хороша фінансова можливість, дуже хороша. Це як здійснення вашої мрії, це як ваша мрія. Але для цього вам треба буде ще постаратися, це ще не результат. Мрія ваша десь вже на горизонті появиться, до неї вже треба, таке враження, що тільки дотягнутися рукою, а насправді цю мрію, фінансову мрію, треба буде ще вкладатися, вкладатися як і фінансово, так і енергетично.
Ось такий чудовий для вас розклад, такі підказки ангелів для вас, дорогенькі скорпіони, на жовтень місяць. А я вас люблю, обіймаю. До нових зустрічей, дорогесенькі.